Фальшиві відстрочки, хабарі за зняття з обліку і п'яні аварії замість служби. У низці регіонів України виникли інциденти за участі військових та працівників ТЦК. Докладніше далі на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. На Львівщині підполковника юстиції Міністерства оборони викрили на схемі з відмазування. Чиновник отримав 12 тисяч доларів за переправлення чоловіка за кордон, ще 4,5 тисяч за зняття з розшуку та фальшиву відстрочку. Загалом 16 тисяч доларів. І все заради того, щоб хтось не пішов служити. Слідство триває. Підозрюваному загрожує до 9 років тюрми та заборона обіймати посади. На Київщині не краща ситуація. У Бориспільському районі затримали чоловіка, який за майже 26,5 тисяч доларів обіцяв зняти з військового обліку у ТЦК, викреслити з розшуку і все оформити по здоров'ю. Перший аванс понад 4 тисячі він отримав у липні. А 18 вересня у Переяславі брав другу частину, його взяли на гарячому. Триває слідство. А в Тернополі взагалі голівудський фільм. П'яний водій створив кілька аварій, тікав від поліції, таранив службові машини та вантажівку. Після затримання правоохоронці з'ясували, він 31-річний працівник територіального центру комплектування. Перед цим він уже двічі вчинив аварії, також нетверезим, і завдав тілесних ушкоджень інспектору. У ТЦК прокоментували, мовляв, на момент інциденту чоловік був у відпустці. Водночас наголосили, керівництво ТЦК засуджує будь-які протиправні дії, незалежно від статусу чи заслуг військовослужбовця. Тим часом у Чернігові виник інший резонансний епізод. Там військовому дали 5 років тюрми за відмову служити в ТЦК. Чоловік воював із 22-го року. Після поранення потрапив у шпиталь. Згодом його направили служити в територіальний центр комплектування, але туди він не пішов. Його оголосили в розшук. Невдовзі чоловік сам з'явився. На суді сказав, весь цей час був вдома. На зв'язку жодних дзвінків не отримував. Заявив, що готовий служити, але не в ТЦК. Також просив врахувати, що має двох дітей, а син на фронті. У чоловіка є довідки про невротичні реакції після вживання алкоголю, гіпертонію та лікування в психіатричній лікарні. Суд визнав його винним. Вирок – 5 років позбавлення волі. Поки що є час на апеляцію. Війна з Росією триває, проте в тилу ледь не щодня трапляються подібні випадки. Як вирішити цю проблему? Друзі, чекаю на ваші відповіді в коментарях. Прильотів після масованих російських обстрілів може стати більше. Фахівців протиповітряної оборони знову масово переводять у піхоту. Сергій Стерненко розповів подробиці. Скандал у Запоріжжі: мобілізували батька-одинака, а дітей кинули самих на узбіччі. У чому причина інциденту? Деталі на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо.
Фахівців протиповітряної оборони знову масово перекидають у піхоту. Про це заявив волонтер Сергій Стерненко. За його словами, це відбувається на тлі активних ракетних обстрілів з боку Росії. З одного боку розповідаємо, як ми зараз розбудуємо протиповітряну оборону, з іншого боку цю систему руйнуємо. І це на тлі нарощення виробництва шахедів. Немає слів. Стерненко також уточнив, що волонтери передали дрони-перехоплювачі одному з підрозділів, але працювати з ними вже нікому. Фахівців перевели в піхоту. Невже міста України залишаться без захисту? Тим часом народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що подає до суду на Тараса Тополю за шахрайство. Так вона відповіла на його судовий позов проти неї. Напередодні співак подав скаргу про наклеп після того, як Безугла назвала його фейковим мобілізованим. Подаю на Тараса Тополю в суд за шахрайство. Це раз. Друге, готую запит, де і як він проходив службу. Депутатка натякає, мовляв, поки одні воюють, інші дають концерти. Вона назвала Тополю посереднім співаком, який порішав. Чи дійсно це так, тепер вирішить суд. Тим часом у Запоріжжі стався резонансний інцидент із мобілізацією. Чоловіка зупинили на блокпосту і забрали до ТЦК. При цьому він був не сам, а з двома доньками. Його дітей семирічних двійнят залишили самих на узбіччі. Як повідомляє Суспільне, Володимир – батько-одинак. Його сестра каже, він виховував дітей сам, а офіційну відстрочку ще не встиг оформити. На прохання дати чоловікові час на оформлення документів у ТЦК нібито сказали – хай іде воює. Водночас на запитання, куди подіти дітей, там відповіли – тимчасово в лікарню, а далі в інтернат. Наразі родина чоловіка працює над документами, але цей процес триватиме півроку. Натомість мобілізований уже проходить підготовку. У Запорізькому військкоматі стверджують, діяли за законом. На блокпосту у чоловіка не було облікових документів, і він не надав жодного підтвердження про право на відстрочку. Тим часом у Кривому Розі люди помічають цивільних, які допомагають працівникам ТЦК затримувати громадян. Якщо раніше таких було одиниці, зараз працюють групами. На одному відео троє чоловіків схопили людину біля станції трамвая, а на іншому силоміць затягують у машину. А в Ужгороді ще один скандал. У червні двоє представників ТЦК побили ветерана війни Олександра Усенка. Його принижували, запитували, де придбав документи про інвалідність. Згодом їм довелося вибачитися. Ветеран сказав, конфлікт вичерпано. Але в серпні його знайомого, поліцейського Івана Белецького, звільнили з роботи. Він тоді став на бік ветерана, допоміг донести правду, передав відео із побиттям. Через це його і звільнили. Пізніше мобілізували адвоката, а згодом і самого Белецького, попри травмовану руку. Офіс омбудсмена вже вимагає перевірити правомірність цих дій. Друзі, що ви думаєте про всі ці випадки? Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Напруга у Вінниці. Стався гучний конфлікт між місцевими жителями, правоохоронцями та представниками територіального центру комплектування. Люди зібрались біля стадіону «Локомотив». Пролунали вимоги відпустити чоловіків, яких нібито утримував ТЦК.
В установі уже відреагували, є заява і від поліції. Підпишіться на канал «Сей час» і говоримо про все детальніше. У Вінниці 1 серпня ввечері виник конфлікт між цивільними громадянами, представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки і правоохоронцями. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, ще вранці 1 серпня на територію стадіону «Локомотив» нібито привезли близько сотні чоловіків з метою проведення заходів із мобілізації. Вже до вечора там почали збиратись їхні родичі, жінки, підлітки. Вони вимагали звільнити людей, яких, як вони стверджували, утримували. Згодом ситуація загострилася. Люди зламали ворота на територію стадіону. Після 23-ї години використовувалися перцеві балончики. Повідомлялось про затримання. Поліція закликала людей розійтись та зважати на комендантську годину, не порушувати її. Близько опівночі активісти співали гімн України. Близько о пів на першу пролунала пропозиція від поліції підвести додому людей, які проживають далеко. До третьої ночі на місці лишалось до 20 осіб, а вже о 4:40, як повідомляється, чоловіків почали вивозити зі стадіону. Що каже поліція? В офіційному повідомленні відділу комунікації Національної поліції Вінницької області йдеться. Поліція встановлює обставини конфлікту громадян із ТЦК. Попередньо відомо, що військовослужбовці ТЦК під час заходів з оповіщення громадян про мобілізацію виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. За словами правоохоронців, група людей прийшла на місце тимчасового розміщення ТЦК, вимагала відпустити чоловіка і вчинила конфлікт з військовослужбовцями. До установи підійшли близько 80 громадян, частин з яких виламали ворота об'єкта та намагалися прорватися всередину. До людей було застосовано поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію об'єкта, пишуть там. Крім того, відреагували і у Вінницькому ТЦК. 1 серпня, як офіційно повідомили там, на територію тимчасового пункту збору у Вінниці було доставлено групу військовозобов'язаних. Як зазначено у повідомленні, для проходження медичних оглядів та інших процедур, передбачених чинним законодавством у межах мобілізаційних заходів. За словами Вінницького ТЦК, люди, що зібрались ввечері поблизу пункту, поводились агресивно. У повідомленні йдеться, цитую: «Зафіксовано спроби незаконного проникнення на територію тимчасового пункту збору, пошкодження майна та порушення публічного порядку. На місце події прибули представники Національної поліції, які забезпечили правопорядок». Кінець цитати. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть свої думки у коментарях. Закликаю підписатись на канал та вподобати це відео.
В Україні фіксують дедалі більше випадків нападів на військовослужбовців ТЦК. Останнім часом серія інцидентів відбулася в трьох областях. Так, в одному з районів Рівненщини чоловіки мобілізаційного віку напали на співробітників ТЦК.
Нападники нанесли тілесні ушкодження військовим і пошкодили техніку. На місце події прибули поліція і швидка, загрози життю постраждалих немає. Правоохоронці вже розшукують правопорушників. А у Харкові місцевий житель поранив ножем військовослужбовця ТЦК і застосував сльозогінний газ проти групи оповіщення. Нападник спробував утекти, але його затримали поліцейський і представник військкомату. Йому готують підозру і запобіжний захід. Крім того, у Чернігові чоловік відмовився надати документи для перевірки, після чого замахнувся на військового ТЦК телескопічним кийком і розпилив в обличчя перцевий газ. Нападника, 43-річного місцевого жителя, правоохоронці затримали у його власній квартирі. Водночас в Одесі очевидці повідомляють, що поліцейським допомагали затримати чоловіка невідомі особи з ножами. І за цим, мовляв, спостерігали співробітники ТЦК. А у Києві блогера та активіста Дениса Кошельника забрали на ВЛК просто під час акції на підтримку полонених. Що сталося з ним після цього, наразі невідомо. Нагадаю, днями у Закарпатті затримали інструктора рекрутингу, який за гроші допомагав військовозобов'язаним тікати з ТЦК. Його послуги коштували від 3 до 5 тисяч доларів. У Павлограді ж вибухнула закладена біля ТЦК вибухівка. За даними слідства, її встановили завербовані російськими спецслужбами юнаки, і тепер їм загрожує до 12 років в'язниці. Правоохоронці ведуть розслідування всіх цих випадків, а учасників нападів вже затримано або розшукують. Удари балістикою по Києву. Столиця пережила жахливу ніч. Росіяни тероризували місто, зачепило кілька районів. На жаль, повідомляють про жертв. Пуски ворог здійснював і на Кривий Ріг. Наслідки розповім у спеціальному випуску на каналі «Сейчас». Не забувайте підписатися, аби не губити важливі новини. І ми починаємо. У ніч на 12 лютого окупанти завдали ракетного удару по Києву та Кривому Рогу. Йдеться про балістичні ракети «Іскандер-М», зенітні керовані С-400. За даними повітряних сил ЗСУ, здійснено 6 пусків із Брянської області і один із Криму. Наші оборонці збили 6 швидкісних повітряних цілей. У столиці перші вибухи пролунали близько 4:30 ранку. Містяни почули цілу серію громихань, гучні звуки долунали аж до околиць. На жаль, кілька районів постраждали. На місці падіння уламків зчинилися пожежі. Зокрема, у КМВА підтвердили загорання на дахах житлових будинків у Солом'янському і Святошинському районах. В останньому стихія охопила дах дев'ятиповерхівки. У Дарницькому районі пожежа на території одного із приватних підприємств. Боролися із вогнем рятувальники також у Подільському і Голосіївському районі. Там масштабно палали складські будівлі на площі 600 квадратних метрів.
В Оболонському районі, за даними мера Віталія Кличка, палало на території промзони. Горіла офісна будівля із 7 по перший поверх. Також пошкоджені будівлі поряд. На камерах спостереження одного із навчальних закладів Оболоні видно, як в момент удару захиталися стіни, посипалася штукатурка зі стелі і падали речі із шафок. А ось момент удару із вулиці. Побачимо. Повідомляють про трьох постраждалих, серед них і 9-річна дівчинка. Двоє госпіталізовані. Також виявили тіло загиблого. Надзвичайники нині активно працюють над ліквідацією наслідків атаки росіян у різних куточках Києва. Подекуди на землі залишилися вирви глибиною кілька метрів. Потрощено купу автівок. Наразі на місці події продовжують працювати правоохоронці. Вони документують наслідки ракетного удару, а також представники комунальних служб. Наробили російські нападники лиха і у Київській області. Станом на ранок середи оперативники нарахували в одному з районів 9 побитих приватних будинків, 2 потрощені автомобілі і господарчу споруду. В іншому районі області сталося загорання складського приміщення. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Також СБУ спільно із Нацполіцією та Силами оборони Києва 12 січня проводять безпекові контррозвідувальні заходи. Це стосується Бучанського району Київщини. Мета – посилити захисну оборону столиці і прилеглих територій. Силовики перевіряють громадян, оглядають територію та приміщення. Можливі тимчасові обмеження руху, перевірка документів і транспорту, попереджають силовики. Тож, будь ласка, зважайте на це. Тим часом Кривий Ріг також оговтується від ударів. Увечері 11 лютого російська армія завдала ракетного удару по місту. За словами глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у місті вибито вікна в готелі, зруйновано частину приміщень адміністративних установ, пошкоджено 3 багатоповерхівки і щонайменше 33 автівки. На щастя, за попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Ось так Путін хоче завершення війни. Таким дописом глава Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на ракетний обстріл Києва та області. Додам, що разом із цим було запущено по всій Україні іще 123 шахеди. На жаль, кожна публічна заява Заходу про прогрес у русі до миру супроводжується ракетними ударами РФ, додає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Продовжую його цитату.
Путін підготував ресурси до таких качель. Раніше ми про це говорили. Накопичив їх для цього, аби ось так вести будь-який діалог протягом 2025 року. Він не змінився, бо в часи АТО і ООС зробив схожі дії на Східному фронті. Це методи дипломатії, що тісно переплітаються із фронтом. Кінець цитати. Варто відзначити, що такі цинічні удари відбуваються ще й у пік морозів. У Києві стовпчики термометрів показували мінус 8 градусів цієї ночі. Але ми знаємо ці тактики росіян і не збираємося здаватися. Пропоную підтримати один одного у коментарях. Напишіть, як минула ваша ніч. Дякую вам за довіру. Підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на вподобайки і на дзвіночки.